Знайомтесь, Lenovo ThinkPad L14. Вмикаємо, ноутбук працює дуже швидко, зараз самі побачите. Побудований на базі Ryzen 5 професійної версії 5650, 6 ядер, 12 потоків. Оперативна 16 ГБ, встановлено дві планочки по 8. SSD диск типу NVMe, найшвидше, що є на зараз. І вбудована графіка від AMD, це Radeon RX Vega 7. А потужність у компактних розмірах. До речі, він ще має сенсорну матрицю і ось такий прикол. Дальше за нього у відео. Тобто сміливо підійде для людей, які займаються проєктуванням. Тим паче тут є навіть ось така штучка. Це називається trackpoint для більш точної підводки у кресленнях. Зараз ми запустили Archicad 25 і дивимось по фігурам. Все вибирається, по розміру змінюється, ноутбук не замислюється ні на секундочку. Також можна тут все перемикати, все працює як потрібно. Ну і звісно, коли ж робота зроблена, можна трохи відпочити. Зараз ви бачите гру, це Forza Horizon 4, яка досить таки вибаглива до обладнання, але цей ноутбук справляється з